Друзі, всім привіт! Мене звати Іра і ви в YouTube-каналі вейпшопу Тіпок. В сьогоднішньому відео ми зробимо з вами огляд на чергову новинку від компанії Lost Vape Ursa Nano три. Так, ми вже робили огляд на цей девайс, проте YouTube, на жаль, видалив нам це відео, тому ми вирішили його все-таки переписати. І не забувайте, що в цьому відео вас чекає розіграш з цього прекрасного новенького малюка. Колір можете обрати будь-який, а також рідину від компанії Punch на п'ятнадцять мілілітрів. Смак також зможете собі обрати. Тому дивіться це відео до кінця та не пропускайте жодних деталей. Ось так виглядає коробочка, на ній не будемо зациклюватися, одразу відкриваємо девайс. Я покажу вам просто цю нереальну комплектацію, якої ви ще не бачили в жодному іншому девайсі, це сто відсотків. До речі, ось так виглядає акумуляторний блок вже зі встановленим картриджем. Він в такій захисній плівочці, мені це дуже імпонує. І ось тут позаду дуже багато класних всяких штучок. Ну, по-перше, це ось цей фірмовий шнурочок з е, таким кільцем, який можна почепити на подсистему. Наступне – це додатковий запакований картридж. Далі ми можемо побачити е, сумісність з картриджами, це дуже класно. Якісь новинки від компанії Lost Vape, інструкція користувача, гарантійний талон, а також подивіться на цю книжечку стікерів. Вона просто неймовірна і дуже класна, і мені насправді це дуже імпонує, адже одразу видно, що компанія заморочилась та навіть розробила свої власні фірмові стікери до цього девайсу. Друзі, він просто неймовірний. Мені дуже подобається саме цей дизайн в такому сріблястому кольорі. Насправді виглядає дуже красиво та дуже елегантно. Не лише для жінок, а й для чоловіків. До речі, є дев'ять варіантів кольорів, фото ми вам прикріпляємо. Ось так виглядає подсистема. Одразу хочу сказати, що на ось цих вставках є захисна плівочка. Це не нерівності поверхні, одразу вам скажу, є захисна плівочка, яку просто потрібно зняти. Lost Vape, позаду Ursa Nano три. На, звичайно ж, на такому дизайні трішки непомітні надписи, проте вони є. На боковій панелі повзунок для регулювання обдуву неймовірно, неймовірно міцно ходить, тому за це просто величезний лайк. Насправді я прикладаю дуже багато зусиль, щоб його зсунути. Ну і знизу порт для вашої зарядки. Виготовлений цей девайс із цинкового сплаву, і насправді в руці він відчувається, але не такий важкий, як ви можете собі про це подумати. Щодо дизайну у мене просто немає слів. Щодо його форми, то вона така ж сама стікоподібна. Згодом вам е, порівняю цей девайс Ursa Nano три з його попередником з Ursa Nano або з Ursa Nano два, щоб ви змогли також подивитися, що власне помінялося саме в цього малюка.
І давайте ми з вами порівняємо нашу новинку Ursa Nano три з його попередником Ursa Nano два. Друзі, насправді різницю одразу можемо побачити. Вони різні і за зовнішнім виглядом, і за своїми параметрами, і за висотою, і навіть за ем, матеріалом, з якого вони вироблені. Тому що Ursa Nano два насправді важчий практично в ще, в ще так раз, як Ursa Nano три. Е, тому... Е, можете самі робити висновки щодо картриджів, чи вони підходять, чи не підходять. Так, вони взаємозамінні, і це дуже навіть круто. А ви що думаєте? Напишіть в коментарях, якою подсистемою користуєтеся ви. Цікаво почитати. За безпеку цього девайсу відповідає новітній чіпсет Quest два нуль. І, відповідно, ваш девайс буде захищений від перезаряду, перерозряду, перегріву та переохолодження. І мені здається, що це дуже навіть круто. Що мені в ньому подобається, так це те, що тут немає жодних додаткових налаштувань, тут немає цього екранчика, тут немає кнопки Fire. Все чітко, просто та лаконічно. Звичайно ж, є повзунок для регулювання обдуву на боковій панелі, працює він неймовірно круто, дуже туго ходить, вам сто відсотків сподобається. І, відповідно, парити ви зможете лише від автотяги, тут зовсім проблем немає. Щодо його характеристик, то всі ви бачите на екрані. З основних це ємність акумулятора тисяча двісті міліампер за годину, його максимальна потужність тридцять ват, а також заряджається цей девайс, е, силою подачі струму один ампер. Відповідно, заряд відбудеться приблизно за тридцять-сорок хвилин. Що е, такого, що може вразити мене і вас? Ми обов'язково зробимо такий тест саме цього девайсу, тому що виробник запевняє, що цього девайсу вистачає, увага, на чотири дні активного паріння. В мене насправді викликає це сумніви, тому що його характеристики не настільки великі, він не настільки потужний, щоб його вистачило на чотири дні і прям такого активного паріння. Тому залітайте до нас в Телеграм, лише для своїх, Телеграм закритий. Силочку ми прописуємо обов'язково в цьому відео, переходьте, адже ми будемо робити там а, такий невеличкий тест на Ursa Nano три. Ось так виглядають картриджі. До речі, в комплекті їх два на нуль шість та на нуль вісім Ом. Виконані вони з такого напівпрозорого затемненого пластику. Насправді зручно контролювати рівень рідини. Картриджі, до речі, на два з половиною мілілітри. Заправка в нас тут бокова. Ми відкриваємо ось цю силіконову заглушечку та виконуємо заправку. Все дуже просто та класно. Виробник нам запевняє, що тут неймовірна смакопередача. Ми йому віримо, адже девайси Lost Vape, а власне їхні картриджі і вправду дуже смачні. Щодо його картриджів, то відповідно у вас є три варіанти картриджів на вибір: нуль шість, нуль вісім та один Ом. Відповідно, на нуль шість він такий універсальний картридж, ви можете парити як і сольові, так і органічні рідини. На нуль вісім та одиничці ви парите виключно сольові рідини.
До речі, виробник запевняє, що ось ці картриджі, які сумісні з картриджами ві два, на вісімдесят відсотків покращені, аніж були в його попередниках. Відповідно, ви отримуєте і класнішу смакопередачу, більшу густоту та об'єм пари. Чи так це? Відповімо на всі ваші запитання в коментарях. Щодо його світлової індикації, то насправді все дуже просто. Ось тут індикатор, і якщо ваша подсистема мигає зеленим кольором, світиться, то відповідно вона заряджена від ста до сімдесяти відсотків. Якщо світиться синім, то вона заряджена від сімдесяти до тридцяти відсотків і червоний менше тридцяти відсотків, і потрібно ставити девайс на зарядку. Відповідно, вона буде вам світитися тоді, коли ви ставите девайс на зарядку, коли ви вставляєте картридж, а також при парінні. Ну і звичайно ж, якщо ти хочеш знати ціну саме на цей девайс, придбати для себе рідину для самозамісу, комплектуючі або ж також інші девайси, то можете глянути та завітати до нас на сайт, затаритись, друзі, ось так він буде виглядати. Ну і, звичайно ж, розіграш ми подаруємо комусь саме цього новесенького красення, рідину від компанії Punch на п'ятнадцять мілілітрів лише за деякі дії. Підписка на наш Телеграм та Ютуб, залишити свій лайк під цим відео, а також е, дати правильну відповідь на моє запитання в коментарях під цим відео також. Питання полягає у наступному. Е, скільки днів ми можемо використовувати цей девайс при активному парінні? Підказку шукай в цьому відео. На цьому все. Ми побачимося з вами наступного тижня. Слава Україні! Героям слава та слава нашим захисникам!